Я вас рідко буваю, не зі всіма знайомий і хотів би перепитати, взагалі, хто ви? Чи ви себе якось називаєте, ким ви себе називаєте?
Діти Божі.
Християни.
Віталій говорив про віру, я так розумію, що ви всі віруючі, може, да? Я би хотів спитати, що для вас є віра і як її можна побачити? Як мені повірити вам, що ви віруючі? Як мені зрозуміти, що ви насправді віруючі? Може, ви хтось не віруючий? А?
По ділам нашим.
Дивіться, в Якова, можете, якщо ви маєте Біблію, в Якова 2, другий розділ відкрийте, будь ласка.
Так.
17 вірш. Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я діла. Покажи мені віру свою без діл, а я покажу тобі віру свою від діл своїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, а демони також вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Хочеш знати? Чи не хочеш?
Божі.
Так написано, хочеш чи не хочеш, але все ж таки мусиш знати, що віра без діл вона мертва. Тобто віра – це добре, але уявіть собі, от є двоє віруючих, один мені розказує, що він віруючий, і другий віруючий. Він мені розказує, що він віруючий. Кому я більше повірю? Тому, в кого я побачу діла, реально діла. Віра – це добре, ти мені поясни, що таке віра. Ну, от, віра допомагає, ну, не ця віра, ця віра нам допомагає знімати. А от твоя віра реальна от, в Господа, чим її видно? Та людина, яка має діла по вірі, нема питань, це реально віруючий, я зразу бачу, що він віруючий. А та, яка тільки розказує, ну, віра, це вона мені допомагає, от вона мені нічого не зобов'язує, я просто собі вірю. По цьому абсолютно це не є показник. Діла по вірі конкретно доказують, що ти маєш цю віру. Просто слова по вірі, нема такого. Плід віри – це слова. Є плід віри, якийсь, ну, результат віри – це діла. Правильно? Діла – це... Що таке діла? Це якісь наші поступки, якісь наші видимі справи. Те, що можна побачити, пощупати. Тобто, фактично, віра, вона дана нам для того, щоб, от Віталій говорив, праведний буде житиме вірою. Він буде жити тим, що він кругом себе створює, що він кругом себе, в що він вірить, що він має, що він приносить в цей світ. Це реально щось повинні бути якісь справи, ми ж не можемо жити просто на дивані вірою.
Треба щось робити. Ми для цього створені. Якщо наша віра дозволяє нам просто байдикувати, нічого не робити, то, певно, то не віра, певно, то просто якісь наші бажання, які ми просто, якось пояснюємо. Ну, от віра то віра, а то, що я нічого не роблю, це в мене такий варіант віри. Ну, нема такого варіанту віри, такого ніякого, бездіяльного. В Єфесян гарно написано, Єфесян 2:10. Я вам сьогодні вас поганяю по Біблії трохи. Єфесян 2:10. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Добрі діла, які Бог приготував наперед, щоб ми в них перебували. Перебували. Виявляється, що добрі діла – це не є щось таке, до чого ми колись прийдемо, Бог нам наперед приготував, ми туди прийдемо до них. Нам що потрібно в них? Перебувати. Тобто, кожен день для нас є передбачені для нас, уявіть собі, наперед, що вас не було, ще до початку світу, Бог сів і подумав, цей має би зробити таке добре діло, цей таке, цей таке, цей таке. Наперед вже все приготовлено. Ви ще не родились, а у вас вже є робота розписана на кожен день. І не така робота, до якої ви колись прийдете, а ви в ній будете перебувати кожен день. Це є не фініш, до якого ви прийдете, а це є дорога, якою ви йдете до фініша. Дорога, якою ви йдете, приготовлена наперед, ви в ній перебуваєте, це добрі діла. Господом наперед для вас передбачені. Стиль життя, так би мовити. Тобто, це нормально. Нормально робити добрі діла, передбачені Господом для нас. Я вам більше скажу, ми своїми ділами по вірі, ми розказуємо світу, людям близьким про того, в кого ми віримо. Ми являємо конкретно свою віру, і тоді людині не треба пояснювати, ти знаєш, я віруючий. Не треба пояснювати, людині конкретно видно, ага, вон в кого ти віриш. Які народилися в віруючій сім'ї, тобто якби з самого малку вони виховувалися, в християнських традиціях, християнських моралі, грубо кажучи, так, і Дійшло до якогось моменту, коли їм насправді стало вже достатньо цікаво, що ж там в тому світі, чого мені не дозволяли, я ніколи того не бачив, і рванули. Тобто той в своє, той в своє, з головою по повному. Тобто там вже наїлися, напилися, напробувались, навідривались конкретно. Там декілька років. І знову ж таки, милість Господня, вони обидвоє знов навертаються, каються. І тут момент їхні дороги якби міняються. Один на другий же день, після вчорашнього свого цього, приходить і розказує, вам всім треба покаятися, я знаю, як правильно і так далі. На що йому говорять? Ти про що? Ти вчора викладав фотки з своєї гулянки, позавчора ти тут таке влаштував, а сьогодні ти нам розкажеш, як має бути правильно? Інший мовчки, нічого нікому не сказавши, просто, скажімо так, в другу крайність, окунувся просто в діяльність церковну, служіння, дітям, там, іншим, ну, повністю з головою. Все, його нема, він зайнятий, він проповідує, помагає, повністю, все. Один прекрасний момент він зустрічається зі своїм однокласником колишнім, їх поєднує, знову ж таки, його діяльність, він там йому допомагає, і розказують якийсь проект, там обговорюють. Цей однокласник його сидить, сидить, слухає, вже десь дивиться, вже каже, десь дивиться, мимо мене, каже, що з тобою сталося? Каже, як що сталося? Ну що з тобою таке? Каже, а що таке? Каже, ти був моїм однокласником. Ну так, так. Зі всього класу ти один єдиний був в списку людей, з якими я ні за що більше після школи не буду контактувати. Тобто є там 30 учнів, зі всіма все нормально, ну з тобою до побачення. Я не хотів мати ніяких справ, тому що той був вчився, а той був <laughs> чим подальше. Каже, і що? Так зараз, каже, я ні з ким не контактую, тільки з тобою. Каже, що з тобою сталося? Каже, я сижу такий думаю, ну, я ж працюю над собою, що ж йому сказати? Ну, і розумію, що я то я, а Христос свою роботу робить. Получається, він йому говорить, Бог мене змінив, та ну. Тобто людині не треба тепер доказувати, що ти віруючий, пояснювати, не розумієш, візьми, почитай, як то воно правильно. Він сам сидить, він дивиться, сам задає запитання, що з тобою сталося? А там тому задають запитання, ти що нам розказуєш, розумієте? Получається, конкретний приклад, це конкретні люди, які розказують мені це. Конкретний приклад, що таке слова для доказу своєї віри, а що таке діла для доказу своєї віри. Різні речі, абсолютно.
Получається, що коли ми стаємо віруючими, навертаємося на новий шлях, ми якби починаємо рости. Ми народилися з малку, ну якби маленьке зернятко, народилося і починає виростати, тобто починає розвиватися. І не буде природнім, коли людина не росте і не розвивається, чи зерно, чи дитина. Коли дитина не росте, ну щось треба рішати. Коли ти бачиш день, два, рік, п'ять, вона щось не росте. Паніка якась, щось треба рішати. Так само з християнами. Якщо віруючий не росте, то щось тут не то. Ріст людини, віруючий, передбачає конкретно якийсь розвиток, відповідальність, розширений спектр якихось ваших служінь, діяльності. Воно повинно по накату йти. Коли ти народився з нуля, звісно ж, ти не вмієш ходити, але з часом, через 10 років, ти вже не тільки ходити вмієш, ти вже ще щось робиш. Так само і віруюча людина, вона не може просто ходити і співати гарно той псалом. Повинен бути якийсь ріст, якась відмінність новонароджених від давнонароджених. Якісь плоди вже повинні лишатися за нами, сліди, якісь, ну, не верби, а нормальні плоди. В Якова того самого, в другому розділі, зараз я вам прочитаю. Якова 2, 17. Віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь... Ой, то не то. Я вже то читав? Ні, з 14, 2:14. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, а діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі, позбавлені денного прокорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то допоможе? Підходили до вас коли-небудь люди з якоюсь потребою, з якимось проханням, і ви їм говорите: ну, добре,
Хай тебе Бог благословить.
хай тебе Бог благословить, я поняв. Супер. Все буде добре.
Грій.
Хіба це діла? Хіба це те, що для вас Господь передбачив? Розказувати просто все буде добре? Написано навіть в Біблії в іншому місці, що якщо в силі твоїй допомогти, а ти не робиш, то гріх маєш. Получається, що оці люди, які до нас підходять, вони не підходять просто так, вони підходять по нашому передбаченому списку добрих діл. До нас не підходить ніхто, порішай мені, будь ласка, з землею в центрі міста площу мені треба. До нас підходять з тим, що ми можемо вирішити, по крайній мірі, можемо прикласти зусилля, а не щось, ну, нам Господь не передбачав рішати міжконтинентальні питання. Нам конкретно є список діл, на які спроможні наша рука.
Наша віра, наш стан, наші близькі і так далі. Тобто це не є щось надзвичайне, це є щось те, до чого нам якби, ну, звично було би докластись, доторкнутися і бути учасником в цьому всьому. Десь собі помітьте обов'язково після цієї проповіді, що віра без діл мертва. От Віталік говорив конкретно, от неділя, йдемо, виходимо. От сьогодні вони говорили, йдемо, молимося. Тобто ми, бачивши цю потребу будь-якої іншої людини, ми не можемо пройти мимо, тому що, пам'ятайте, в нас на сьогодні є список добрих діл. І на завтра є. Якщо ми віднесемо сьогоднішній список на завтра, то завтра прийдеться в 2 рази більше зробити. Не забувайте цього. Обов'язково день має для нас передбачений якусь потребу, яку ми можемо вирішити вірою Господньою і силою Божою і так далі. На кожен день Бог нам дає можливість, можна сказати так, я сьогодні не в стані, я сьогодні не в настрої, я сьогодні без грошей, я сьогодні змучений. Але повірте, на кожен день Господь має можливість, Він знає ваш сезон, вашу можливість, кожного знає. Відповідно, не переживайте, Він ще й тоді знав. І то, що Він для вас планував, Він планував з розрахунку на сьогодні, на такого, як ви є сьогодні. Зачесаний, не зачесаний, готовий, вдягнутий, не вдягнутий. На такий момент не переживайте, ви завжди маєте чим допомогти людям. Завжди. В Галатах 6:10 є ще один такий нюанс по цьому питанню. Галатам 6:10. Ой, 6, 6, 10. А хто слова навчає, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтесь, Бог посміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те й саме пожне. Бо хто сіє для власного тіла, той від тіла тління пожне, а хто сіє від духа, той від духа пожне в життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Тут нам вказали, що насправді є ще якийсь пріоритет для тих, кому робити добро.
Це найбільш одновірним. Хто такі одновірні? Це, однодумці, такі самі віруючі, як ви, правильно? Близькі, сусіди, родичі, щось сім'я. Тобто ми можемо зрозуміло, можемо сказати, добре, дякую, я зрозумів, в мене є на сьогодні добре діло, значить, хто там сьогодні страждає? Ага, дітки в Африці, я поняв. Білет і самоліт. А мама з татом кажуть, синку, а хто ж мені хліба вечором додому принесе? Тобто однодумці, одновірні, близькі, сім'я, вони здається, що який нам толк їм допомагати? Це вже якась не допомога, це вже якась рутина, це вже якась мука. Отут кожен раз бабуля щось там не може води принести чи ще щось там. А насправді тут вказано, от вони десь тут рядом. Вони далеко не треба йти, зробити, перевертати гори, от я в Африку поїду, сфоткаю з дітками голодними, виставлю, от я добрі діла зробив на рік наперед. Запишіть мені, будь ласка, я полежу на другий рік і розслаблюсь. Є близькі люди, які конкретно, знову ж таки, наперед давно було передбачено, що ми з ними будемо жити по сусідству. Що бабуля не зможе перейтися туди, треба буде їй щось піднести. Чи що за бабулю треба буде помолитись, щоб вона могла перенести. Воно все близько. Ці наші добрі діла, виявляється, ми навіть, може, їх робимо, але не вважаємо їх добрими ділами, вважаємо їх якоюсь обязаловкою і так далі. Насправді, Бог нас поставив в це середовище для того, щоб ми принесли плід віри нашої в таких, в таких, в таких поступках.
Тато, дай
Наперед передбачені діла,
малювати.
заплановані для нас Господом, це і є воля Божа для нас на кожен день виконати те чи інше, в плані діл, в плані плодів нашої віри. Там було написано не знуджуватись. Такі, знову ж таки, банальні, звичайні речі, вони нас конкретно знуджують їх робити. Але написано не знуджуватись. Значить, треба якось перечитати, десь собі повісити це місце, не знуджуватись, не знуджуватись, не знуджуватись. Тому що, задайте собі запитання, наскільки ви бачите якусь потребу взагалі в людей чи в тілі Христовому. От ви прийшли, ви звертаєте увагу на потреби людей? Воно вам падає в око, чи у вас все добре? Я нічого не бачу. У мене все добре, значить всі все добре. Раз в мене все добре, то які проблеми в кого-небудь? Попадають вам в око деколи якісь потреби людей? Я думаю, що у вас око створене по якомусь особливому передбаченню Господа, нема більше ні в кого такого самого ока, і туди не могло і нічого інше впасти, як це, і воно не могло впасти просто так. Пам'ятаєте, у вас є список на сьогодні, тому Ну, включіть свій радар, скануйте, кому що треба, хто в яких капцях ходить, може йому вже нема в чому ходити, може на дворі сьогодні холодно, він без куртки ходить. Подивіться просто, в кого, хто шкутильгає, хто ви ж... Це Божа воля, він за кожним дивиться, він за кожним пильнує. Кому він буде? Кожному посилку висилати чи як? Як він це має робити, як не через вас? Він вам дав очі, він вам дав розуміння мінімальних потреб, я не знаю, ну, норм якихось. Ви тут посаджені конкретно виконувати його волю на кожен день. Бачте цю потребу і задовольняйте її згідно своєї віри. Тоді до вас не буде питань, чи ви справді віруючі. З другої сторони, задайтеся запитанням, чи ви є тією людиною, до якої можна підійти з якоюсь, ну, потребою, з якимось проханням. Може, насправді, до кого завгодно можна підійти, тільки не до вас. Ну, ви задумайтесь. Вдруг до вас, наприклад, вже підходили, ну просто ви навіть цього не помітили. Раз підходили, два, три, п'ять. І зробили собі пунктик, можна не підходити. Це страшно, тому що вам список горить, діла ваші пропадають, у вас цілий пункт невиконані стоять, а ви галочки не ставите, не відмічаєте. Був сьогодні віруючим. Чи не був? Слідив чи не слідив? Друге до Коринтян 9, 9 розділ. Друге до Коринтян, 9 розділ, з 6 по 8. Хто скупо сіє, той скупо й жатиме. Хто щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не в жалю, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякої благодаті вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим вчинком. Тобто тут вже конкретно вам прописано, що якщо б ви часом сумнівались, то можете ви це зробити чи не можете, то тут конкретно прописано, що Бог має силу збагатити вас, щоб ви мали завжди у всьому всілякий достаток і бути багатим на добре діло. Не багатим на те чи на інше, а на добре діло. Тобто, можна, виявляється, що в добрих ділах стати багатим. І, ну, причому не за свій рахунок. У вас вже це все якби виділено для вас, це багатство, передбачено. Вам тільки треба стати ним. І, ну, якби вчорашнє не рахується. Вчора це було вчора, сьогодні, знову ж таки, повторюсь, нові багатства вас чекають. Навіть якщо то вже півдня пройшло, у вас ще багато є чого можна встигнути.
В кожної людини, тако, якщо подумати, приблизно десь є там, в телефоні чи десь якісь, ну, контакти, є якийсь такий список віртуальний людей, до яких можна подзвонити там, в якійсь екстреній ситуації. Ну, там 10 чоловік, там, то першим пунктом, наприклад, там батьки стоять, так? Що от там щось сталося, зразу набираємо батьків, там, чи дружину, чи когось там, для декого батьки, то, певно, 0 може бути навіть ще перед першим, що спонсори всього життя, зразу дзвонимо, щоб там не було. А є там 10-й пункт. Людина, до якої ми подзвонимо, але то вже якщо, я не знаю, що має бути, а може краще не дзвонити. Є такі люди. Подумайте, будь ласка, з другої сторони. Під яким номером в списку в людей є ви? Чи є ви тією людиною, до якої подзвонять, тако в першу чергу, знаючи, що що б не було, що б не сталося, треба, не треба, ніч, день, нема питань. Зараз буду, все, що зроблю, все, що зможу, поможу. Чи є ви такою людиною? Чи навпаки, чи може десь є ви, до кого ніколи не дзвонять навіть, тому що в нього все добре. У мене все добре, значить всіх все добре. Що, в когось якісь проблеми бувають? Ні. Задумайтесь просто, чи є ви відповіддю для людей, для їхніх потреб, для ваших близьких, сусідів, не знаю, знайомих, чи є ви відповіддю для них, чи є ваша віра для них можливістю, ну, використати, якби, використати вашу віру, чи ви користуєтесь цією вірою для того, щоб допомогти комусь в тій чи в іншій ситуації. Коли Ісус ходив по землі, ви зверніть увагу, в нього, ну, цей радар, цей сканер був постійно включений. Він завжди чув потреби людей. Він завжди знав, чим він може кому допомогти. Завжди. Не було такого, що він сказав, ну, ладно, я поняв, давай завтра. Давай завтра, бо в мене сьогодні вже плани, заплановані, якби, проповідь там, там, там. Я сьогодні реально не можу, давай завтра з понеділка подзвони мені і порішаємо. Не було такого. Він чітко знав, що він прийшов творити волю Господа на землі. Воля Господа на землі була так само для нього, як для нас, передбачена, прописана на кожен день. Він кожен день мав щось зробити для людей, для того, щоб показати їм Царство Боже. Хто такий Отець, який його послав на землю.
Ми на цій землі, по-моєму, якби призначення нам не міняли. Ми для того самого тут посаджені, для того, щоб принести Царство Боже на землю, тим, що ходячи по землі кожен день, являючи свою віру, в кого ми віримо, на землі людям. Розумієте? Він навчав і зціляв, навчав і робив те чи інше, виконував, вирішував проблеми людей. Звичайні, прості проблеми людей. У мене вон там працівник захворів, може, ти можеш сказати слово, і він буде здоровий. Ну, там треба було щось ти робити. Ну, це звичайна потреба от людини, це не було щось там, йому захотілося. Це звичайні потреби, для яких був предназначений Ісус на тих 3 роки, по яких Він ходив, яких Він заходив в землю. Так само ми ходимо 30 своїх років чи 50, і в нас на кожен день є передбачені конкретні діла Господні. По вірі Божій, не передбачені якісь що-небудь, це саме діло Господнє звершити на землю на кожен день. За нами стоїть рішення, приймаємо рішення рости в цій вірі, розширювати свій спектр явлення. Ще подивіться, я і так вірю, і так вірю, і так, і то можу, і то можу Господом Ісусом, який живе в мені. Чи ми можемо просто розказати спокійно, я вірую, в мене все добре, не підходьте. Ви так само станете, поймете. Або ми ростемо, або ми деградуємо в вірі Господній, в ділах, в чудах і так далі. Правильно? Як би це не виглядало для нас боляче, але духовний ріст не має ніякого сенсу, якщо ми не маємо щоденних поступків, які реально нас збагачують, піднімають, надихають і допомагають всім кругом нас являти славу Господню на цій землі. Якщо цього немає, то немає духовного росту. Дозвольте, будь ласка, Ісусу назавжди змінити вас зсередини, щоб у вас завжди був включений цей радар, щоб ви завжди бачили людей, бачили їх потреби, їх нужди і змогли задовільнити для всіх своїх сусідів, родичів, сім'ї, близьких, по вірі, в церкві і так далі. Тоді Ісус прийде ще швидше. Амінь.